Десятикласники, сьогодні ми продовжуємо з вами тему похідна і розглядаємо рівняння дотичної. Так, ну це перевірка домашнього завдання. І треба повторити, який геометричний зміст похідної у нас. З попередніх уроків ми знаємо, що похідна функції в деякій точці дорівнює кутовому коефіцієнту рівняння дотичної цій точці. Це нам знадобиться сьогодні на уроці. Тобто k дорівнює кутовий коефіцієнт f' від x нульове. Так, саме рівняння дотичне. Давайте розглянемо з вами графік функції, наприклад, y дорівнює f від x якоїсь там функції. І в точці M, яка належить графіку цієї функції, проведемо дотичну. Ну, ви знаєте, що рівняння прямої записується в загальному вигляді y дорівнює kx плюс b, де k – кутовий коефіцієнт, b – це будь-яке число, x – це змінна x, а y – це функція. Зміна, яка залежить від x. Отже, <clears throat> ми знаємо, що кутовий коефіцієнт, ми тільки що повторили з вами, це похідна функції f в точці х нуль, бо вона проведена в цю точку. Тепер сюди замість k ми підставляємо це значення. Отримаємо рівняння y дорівнює k' від х нуль помножити на x плюс b. Залишилося знайти число b для цього рівняння. Ну, давайте його знайдемо. Як ми знаємо? Ми знайдемо? Подивимось на наш графік функції і подивимось на дотичну, яка проходить через точку М. Якщо точка М належить дотичній, то її координати задовільняють рівнянню прямої y дорівнює kx плюс b. Тобто, а які координати у точки М? У точка М має координати х нуль і f від х нуль. Отже, точка М належить дотичній, і ми підставляємо її координати от в цю рівність, от в це рівняння дотичної. Отже, ну або рівняння прямої. Отже, замість y ми підставляємо f від х нуль, а замість x ми підставляємо х нуль. Підставили, виражаємо звідси b, b дорівнює f від х нуль мінус f' від х нуль помножити на х нуль, записали. І тепер оце значення, яке ми знайшли, підставляємо в це рівняння прямої. Y дорівнює f' від х нуль помножити на x плюс, а замість b підставляємо оце його значення. Підставили, записали. Тепер ми бачимо, що у нас є два доданки з однаковими множниками. Групуємо їх, оцей доданок і оцей доданок, а це просто переписуємо. Значить, f від х нуль, далі Тут спільний множник виносимо за дужки. F' від х нульове винесли за дужки, в дужках залишається х мінус х нульове. Записали. Оце ми з вами вивели рівняння дотичної. Вам треба це рівняння дотичної обов'язково запам'ятати. Y дорівнює f від x нульове плюс f' від x нульове помножити на x мінус x нульове. Яка ж схема знаходження рівняння дотичної? Вона базується на цьому рівнянні. Якщо ви її запам'ятаєте, то схему вам, ну так би як запам'ятовувати, не обов'язково буде, бо ви дивитесь на це рівняння і у вас в голові вже є схема знаходження рівняння дотичної. От давайте подивимось. Значить, ось у нас рівняння дотичної. Що ми перше знаходимо? Ми знаходимо значення функції в точці х нуль, яка нам буде задана. Отже, перше, знайти значення функції в точці х нуль, це буде f від х нуль. Ось воно. Друге, що нам треба зробити? Знайти похідну функції f', просто від x. Знаходимо f' від x, але нам потрібно замість x підставити х нуль, тобто знаходимо похідну функції в точці х нуль. Знайшли. Все, ну тут x і це і є x, а х нуль у вас буде ця точка дана. Потім ми все це підставляємо в це рівняння, оце знайдене f від х нуль, f' від х нуль і х нуль підставляємо і отримуємо, там зводимо, розкриваємо дужки, зводимо подібні і отримуємо рівняння виду y дорівнює kx плюс b. Оце буде у нас рівняння дотичне, остаточне. Давайте розглянемо це на прикладах. Складіть рівняння дотичної до графіка функції f у точці з абсцисою х нуль. Якщо функція у нас задана формулою х квадрат плюс три ікс, а х нуль, тобто рівняння, тобто дотична проведена в точці х нуль дорівнює мінус один. Так, ну давайте спочатку запишемо рівняння дотичної. Ось y дорівнює f від х нуль плюс f' від х нуль помножити на x мінус х нуль. Значить, перше, що нам треба знайти значення цієї функції в точці х нуль. Отже, ми сюди замість х підставляємо мінус один, знаходимо значення. Так, значить, це буде мінус один в другій степені, плюс три помножити на мінус один, ну мінус один в другій це один, три на мінус один мінус три, один мінус три буде мінус два. Все, знайшли це значення, запам'ятали, там підкреслили для себе, я тут виділила зеленим кольором.
Так, далі, що нам треба знайти? Дивимось. Похідну у цієї функції. Знаходимо похідну функції. F' від x дорівнює, нагадую, це степенева функція, степінь зноситься сюди як коефіцієнт, і показник зменшується на одиницю, тобто віднімається один, буде два х в першій степені, першу степінь ми не записуємо. Плюс похідна три х, три коефіцієнт він просто виноситься і знаходиться похідна х, а це одиничка, значить буде два х плюс три. Тепер нам потрібно знайти значення похідної в точці мінус один. Знаходимо, підставляємо замість х сюди мінус один. Отже, це буде два помножити на мінус один, це мінус два, плюс три, це буде один. Підкреслили для себе і тепер збираємо нашу формулу рівняння дотичне, тобто все підставляємо ось сюди. Y дорівнює f від x нульове, це мінус два. Отже, це буде мінус два, ну я сюди ще раз переписала, да? Мінус два, f' від x нульове, подивилися, де у нас це буде, це один, один помножити x мінус х нульове, це мінус один. Я все тут записала, ну, подробно, щоб вам було зрозуміло. Значить, це буде мінус два плюс х, мінус на мінус плюс один, це буде, зводимо подібні, х мінус один. Отже, наше рівняння дотичної має вигляд y дорівнює х мінус один. Тобто ми звели його до вигляду kx плюс b. Все, отримали рівняння дотичної. Так, другий приклад, щоб це все закріпити. F від x дорівнює одиничка на x в точці х нульове дорівнює одна друга. Тобто скласти рівняння дотичної до цієї функції в точці х нульове дорівнює одна друга. Так, ну спочатку ми знаходимо, ну записуємо, да, рівняння дотичне обов'язково, щоб ми бачили, що нам треба робити. І так по черзі робимо. Знаходимо значення функції в точці одна друга. Тобто замість х підставляємо одну другу, це буде одиничка поділити на одну другу, перевертаємо, це два. Тепер знаходимо похідну у цієї функції. Похідна одиничка на х – це буде мінус одиничка на х квадрат, це ми пам'ятаємо. Тепер підставляємо замість х одну другу, знаходимо f' від однієї другої. Це буде мінус одиничка, от я записала, поділити на одна друга в квадраті, це одна четверта, перевертаємо мінус чотири. Значить, нам оце значення потрібно, оце значення потрібно, ми його знайшли вже, оце і оце, а це нам відомі. Підставляємо в рівняння дотичної. Отже, буде y дорівнює f від x нульове це два, далі плюс f' від x нульове, а це мінус чотири, значить мінус чотири, помножити на дужечку x мінус х нульове, ось підставили сюди.
Дорівнює. Розкриваємо дужки два мінус чотири ікс, мінус чотири на мінус одну другу, це буде плюс два. Зводимо подібні мінус чотири ікс плюс чотири. На першому місці завжди пишемо х, на другому вільне число. Оце ми отримали рівняння дотичної y дорівнює мінус чотири ікс плюс чотири в точці одна друга до цієї функції. Так. Третє. F від x дорівнює чотири коренів із х мінус три, х нульове дорівнює дев'ять. Знайдемо рівняння дотичної для цієї функції в точці дев'ять. Отже, ну, х нульове дорівнює дев'ять. Знаходимо спочатку значення функції в цій точці. Замість х підставляємо дев'ять. Отримали корінь із дев'яти – це три, три на чотири – це дванадцять, мінус три – це буде дев'ять. Записали, знайшли. Тепер знаходимо похідну. Ви вже запам'ятали алгоритм знаходження. Да? Знаходимо, знаходимо похідну цієї функції. Ми пам'ятаємо, що похідна кореня – це одиничка поділити на два таких кореня. Отже, так і записали. чотири – це коефіцієнт, він залишається, а в знаменнику два корені із х. Похідна будь-якого числа – це нуль, тому ми не пишемо. Тут скоротили два поділити на корінь із х. Тепер знайдемо значення оцієї похідної в точці дев'ять. Замість х підставляємо дев'ять, це буде дві третіх. Ну, корінь з дев'яти – це три, зрозуміло. Так, і тепер збираємо наше рівняння дотичної. От сюди все підставляємо. Тобто y дорівнює f від x нульове – це дев'ять, бачите? Далі f' від x нульове, f' від x нульове – це дві третіх плюс дві третіх. Далі в дужках x, x це x є, мінус х нульове, ось це у вас дев'ять, підставили. Так, дорівнює, розкриваємо дужки. дев'ять плюс дві третіх х мінус, тут скоротили, буде три на два, шість, мінус шість. На першому місці пишеться х, дві третіх х, і дев'ять мінус шість плюс три. Оце наше рівняння, шукане рівняння дотичної. Так, f від x дорівнює синус х в точці х нульове дорівнює нулю. Ну, все діємо так само. Знаходимо, знаходимо значення функції в точці х нульове дорівнює нулю, тобто в точці нуль. Синус від нуля у нас дорівнює нулю. Тепер знаходимо похідну. Похідна синуса – це у нас косинус. Тепер підставляємо замість х нуль. Косинус нуля – це одиничка. Це. І тепер збираємо формулу рівняння. Y дорівнює нуль, f від x нуль, нуль плюс f' це одиничка, х мінус х нуль це нуль. Отже, це дорівнює х. Y дорівнює х – це рівняння дотичної. Так, ну так само ми з косинусом поступаємо, я вже не буду тут подробно розповідати. Отже, це у нас дорівнює, y дорівнює мінус один. Бачите, рівняння може бути без х. Це ми знаємо. Ну, рівняння прямої. Так.
Далі шосте. Повторимо, да, як знаходиться похідна частки тут. Тому е, на цьому зупинимось в прикладі. Значить, знаходимо спочатку значення функції в точці мінус два. Отже, да, по рівнянню дотичної. F від мінус два дорівнює, замість х підставляємо мінус два, мінус два поділити на мінус один, це буде два. Знаходимо похідну. Правило знаходження похідної частки. Що ми робимо? Похідна верхньої частини помножити на нижню, плюс просто верхня на похідну нижньої і поділити в знаменнику на х плюс один в квадраті, на знаменник в квадраті. Отже, записали цю формулу. Х' помножити на х плюс один мінус х помножити на х плюс один штрих, х плюс один в квадраті. Похідна х, ми знаємо, це одиничка, тому ми переписуємо просто х плюс один. А тут похідна х знову ж одиничка, похідна одинички це нуль, значить, це буде один помножити на х, буде мінус х. Так, ну тут переписали, низ переписали. Тут ми звели подібні х мінус х взаємознищуються, залишається один. Тепер нам треба знайти значення оцього похідної, оцієї похідної в точці мінус два. Замість х підставляємо мінус два. Підставили мінус два плюс один це буде мінус один, в квадраті це один, один на один це один. Все, збираємо рівняння дотичної. Y дорівнює f від x нульове це у нас два, так, плюс далі f' це один, в точці х нульове. Далі в дужках х мінус х нульове, мінус на мінус плюс буде. Ну і тут переводимо подібні на першому місці х, потім число два плюс два це чотири. Оце ми отримали рівняння дотичної до нашої функції в точці мінус два. Так, тепер таке завдання. Запишіть рівняння дотичної до графіка функції оцієї х квадрат мінус три х мінус три у точці його перетину з віссю ординат. Ну, якщо у нас функція перетинається з віссю ординат, а це вісь y, от представили, да, з віссю y перетинається, то координата по х дорівнює нулю. Отже, у нас в цій х нульове ми робимо висновок, у нас дорівнює нулю. Так, все. Ну і тепер складаємо рівняння дотичне. Спочатку знаходимо f від x нульове, підставили сюди замість х нуль, отримали f від нуля, це буде мінус три. Далі знаходимо похідну у цієї функції. Похідна f' від x дорівнює два х, ну, я вже не буду подробно тут казати, тут мінус три, а тут нуль. два х мінус три. Тепер ми знаходимо значення похідної в точці нуль, замість х підставляємо нуль, отримуємо мінус три.
І тепер збираємо рівняння дотичної. Y дорівнює f від x нульове, а це у вас мінус три. Далі плюс f' від x нульове, а це мінус три, знову ж таки, в дужках x плюс x нульове у вас нуль. Так, дорівнює. Ну, тут розкрили дужки, буде мінус три, мінус три х і нуль. Тому це у нас буде мінус три ікс мінус три. Оце рівняння дотичної. Так, і останнє завдання. Знайдіть рівняння дотичної до графіка функції f від x дорівнює х квадрат мінус чотири ікс плюс шість, яка паралельна прямій y дорівнює чотири ікс плюс сім. Давайте я вам нагадаю трошки матеріал дев'ятого класу, що якщо у нас прямі паралельні, то у них співпадають коефіцієнти, які стоять при х. Наприклад, у вас є дві прямі y дорівнює два ікс мінус один і y дорівнює два ікс плюс п'ять. Чому ми можемо зробити висновок, що вони паралельні? Та тому, що у них коефіцієнти при х співпадають. Тоді ми можемо сказати, що прямі паралельні. Ну і, до речі, прямі будуть перетинатися, коли оці коефіцієнти або числа при іксах не співпадають, і прямі будуть перпендикулярні, коли у вас добуток оцих коефіцієнтів дорівнює мінус один. Просто нагадала цей матеріал. Отже, з цього, якщо у нас рівняння дотичне до цієї функції паралельно прямій y дорівнює чотири ікс плюс сім, то у них співпадають коефіцієнт k дорівнює у нас чотири. Отже, k, тобто f' від x нульове дорівнює чотири. Але, щоб записати рівняння дотичне до цієї функції, нам не вистачає якої умови? Подумали, що було в попередніх завданнях? Ану, подумали. От х нульове нам не вистачає. Нам його треба знайти, а ми його знайдемо з цієї умови. Ми знаємо, що f' від x нульове у нас дорівнює чотири, отже, нам треба знайти похідну цієї функції. Похідна цієї функції а, у нас буде дорівнювати два ікс мінус чотири. Похідна х – це одиничка, похідна шість – це нуль. два ікс мінус чотири. Отже, замість х ми тепер підставляємо х нульове, тобто два ікс нульове мінус чотири дорівнює чотири у нас за умовою. Отже, звідси два ікс нульове дорівнює, переносимо вісім, і х нульове дорівнює чотири. Ми знайшли х нульове. От тепер далі ми знайдемо значення, ну, зрівняння, е, зараз.
З рівняння дотичної ми пам'ятаємо, що нам треба спочатку знайти значення функції в точці х нуль. Знайдемо це значення функції f від х нуль, це f від чотирьох, підставляємо сюди чотири, чотири в квадраті це шістнадцять, чотири помножити на чотири – шістнадцять, шістнадцять мінус шістнадцять взаємознищується, залишається тільки шість. От у вас це дорівнює шість. F' від х нуль нам уже відомо, не треба нічого знаходити, воно вже у нас є. Все збираємо рівняння дотичної. Y дорівнює f від х нуль це шість, плюс f' від х нуль це чотири, в дужках х мінус х нуль у нас дорівнює теж чотири. Підставили. Розкриваємо дужки, це буде чотири ікс мінус шістнадцять. Отже, на першому місці пишемо чотири ікс, мінус шістнадцять плюс шість, це буде мінус десять. Ми знайшли наше рівняння дотичної до оцієї функції, яка паралельна прямій y дорівнює чотири ікс плюс сім. Ви бачите, у них коефіцієнти при іксах співпадають, отже, вони паралельні. Так, ну, домашнє завдання це для моїх учнів. Все, дякую вам за увагу. До побачення, до наступних зустрічей. Якщо вам сподобалась подача цього матеріалу, поставте, будь ласка, вподобайки і е, можете написати коментар.